Середньостатистична людина працює по сорок годин на тиждень. Інші сорок вісім годин вихідного вона просто марить рибалкою. І якщо ви безнадійний фанат рибалки, ви можете використовувати навіть риболовну сумку під робочі моменти. Наприклад, як ось ця сумка DAIWA, в яку з легкістю поміщається ваш робочий ноутбук, робочий записник, також зарядка для ноутбука в карманчик, ось такий ось, а також в інший карманчик може розміститися ваша мишка. Які ж переваги використання риболовної сумки у простому побуті? Ну, по-перше, на вулицях незнайомі люди-рибаки вам будуть посміхатися та заздрити. По-друге, ця сумка DAIWA виготовлена з кордури, яка досить зносостійка та оснащена надійними фастексами. В ній багато карманів та стильний дизайн.